У Львівській опері новий художній керівник. Ним став народний артист України Василь Вовкун, екс-міністр культури і туризму України. Новий сто п'ятнадцятий сезон відкриватимуть вже з його проекту, а стартує сезон двадцять дев'ятого серпня. Посади генерального директора і художнього керівника у Львівській опері розділили за принципом київської.
Щоб ми мали співпрацю далі. Я вийшов з ініціативою на міністра культури нового, щоб призначити людину, яка була на тій посаді міністерській, яка працювала з нашим театром, тому що він був як режисер-постановник. Його найбільшим таким досягненням для Львівської опери це постановка була «Бал Маскарад», яка сьогодні є десь візит, візитною карточкою нашого театру. Людина знаюча, так, він не музикант, але він працює в оперному мистецтві і має право на оцінку як оперного співака, як артиста балету.
Тож директором Львівського національного академічного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької залишається Тадей Едер. Він займатиметься менеджментом та господарюванням, а Василь Вовкун відповідатиме за роботу творчого колективу та репертуар. На посаду художнього керівника був лише один претендент.